Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. На городі в баби й діда висаджено все до діла. Вже поспіли огірочки, підросли червоні бурячки, пожовтіла і квасолька, дужі стали гарбузи. Час збирати урожай весь, готуватись до зими. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі овочі на возі до бабусі привезла.
Діду, та досить у тому телефоні зависати. Зима на носі, а весь наш урожай на городі. Ось тобі корзина. І йди збери всі овочі на городі.
Ой, бабо, я зовсім за цим телефоном забувся про врожай.
Малята, а ви допоможете діду і мені зібрати славний наш урожай?
Діти, першим до кошика потрапить овоч, який вважається господарем города. А саме який овоч, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гарний карапуз? Здогадалися? Гарбуз.
Бабо, диви, ну щось я на городі таке знайшов, на гусінь схоже.
Зовсім ти пам'ять втратив своїм телефоном. Так це ж огірочки, гарбузові сини й дочки. І наші огірочки хочуть запросити вас, малята, разом з ними потанцювати.
Дідусю, дідусю, я теж тобі допомогла. Поглянь, скільки бурячків назбирала.
Ого! Дякую тобі, моя помічниця.
Дідусю, поглянь, скільки я картоплі накопала.
О, Дякую тобі за допомогу.
Дідусю, а я теж часу не гаяла. Ось поглянь, скільки я квасолі налущила.
Яка ж ти молодець, дякую тобі.
Дідусю, рідненький, поглянь, яка капуста на городі вродила.
Дякую тобі, моя помічниця.
Доброго дня, дідусю, бабусю, привіт, малята! Ого, скільки городини ви назбирали! А скільки моркви! М? А ви знали, що морква вважається справжньою скринькою вітамінів? Адже той, хто їсть моркву, має не лише міцні зубки, а й красиву посмішку і може чітко та гарно розмовляти. Морква покращує зір і зміцнює імунітет, а ще покращує наш апетит. А скільки смачних страв готують саме з моркви? Її додають до гарячих страв та напоїв, роблять з неї сік, випікають торти та пироги, печиво та тістечка. І навіть виготовляють морозиво та цукерки. Уявляєте? І це навіть не усі смаколики, які можна приготувати з моркви. Тому кожен може обрати для себе саме ту смакоту, яка буде корисна і смачна саме для нього. Так мені шкода, що я не потрапила до вас на город.
Залиште, будь ласка, мені трішечки моркви. Я її так люблю. Ой, уже час йти. Будемо завершувати відеозвінок. А я вам бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. До побачення!
Ого, дідусю, ти всі овочі зібрав.
Так, але я не сам їх збирав. Мені помічники допомагали.
Що ж тут є? І капуста, і картопля, і бурячок, і морквина. Дітки, а яку смачну українську страву можна приготувати з цих овочів?
Бабу, та ти що забула, що з цих овочів можна зварити смачний борщ?
Дідусю, та крім тих овочів, які потрібні для борщу, є ще багато інших. Дітки, а допоможіть нам розібратись.
Сьогодні ми з вами зваримо українську страву борщ. Які овочі потрібно взяти, щоб його зварити? Буряк, картопля, яблуко, морква, груша, капуста, квасоля, вишня, слива, помідор, цибуля.
Малята, ви з помічниками гарно попрацювали.
А які овочі зібрали?
Яку ж страву ми готували?
А в які ігри грали?
Ви старанні, малята, дуже гарно працювали. І овочі хочуть запросити вас відпочити і разом з ними потанцювати.
Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці. Бо господар на городі то вам не сміх, він піклується про всіх і любить усіх. Жовту диню з огірками і морквицю з бурячками, бараболю і квасолю, і усіх на цьому полі, всіх, усіх, всіх на грядочці.